Між нами кілометри, між нами дороги, між нами цілий світ, під ногами пороги. Між нами кілометри, між нами дороги, між нами цілий цілий світ, під ногами цифри в сотні. О, я знову сяю, як зірка в небі. Від твого повідомлення падаю з ніг, ти грієш словом і чистим тоном. Тепер я знаю, що ти є мій, мій, мій. Дякую, милий, що в мене віриш, надія гріє мені твоя. Дякую, милий, що так підтримав, я так ціную твої слова. А ти для мене як друге серце, без тебе все було б не те. А ти для мене як сонце й небо, не прожила б я жодного дня. Між нами кілометри, між нами дороги, між нами цілий світ, під ногами пороги. Між нами кілометри, між нами дороги, між нами цілий цілий світ, під ногами цифри в сотні. У-о-о. О, я знову сяю, як зірка в небі. Від твого повідомлення падаю з ніг, ти грієш словом і чистим тоном. Тепер я знаю, що ти є мій, мій, мій. Дякую, милий, що в мене віриш, надія гріє мені твоя. Дякую, милий, що так підтримав, я так ціную твої слова. А ти для мене як друге серце, без тебе все було б не те. А ти для мене як сонце й небо, не прожила б я жодного дня. Між нами кілометри, між нами дороги, між нами цілий світ, під ногами пороги. Між нами кілометри, між нами дороги, між нами цілий цілий світ, під ногами цифри в сотні.